Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Максим Валерійович Кашуба, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – відбудова району та використання бюджетних коштів. Працюємо спочатку вам слово, вступне слово, а потім перейдемо до запитань. Будь ласка.
Доброго дня. Звати мене Кашуба Максим Валерійович, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Мені випала честь очолювати найбільший район Миколаївської області. До складу району входить 19 територіальних громад, також 3 міста. Ну, в цьому складі це Миколаїв, Очаков та Нова Одеса. Миколаївський район – це один з двох районів, на яких велися активні бойові дії, і єдиний зараз у складі Миколаївської області, на території якого наразі ще є окупована. Це мова йдеться про Кінбурнську косу. Там ще 3 старостата знаходяться в окупації. Зараз у нас йдуть майже щоденні обстріли. Сьогодні у нас були влучення по місту Очакову. Тому район дуже великий, район, потребуючий значної уваги, і район, у якого ще много попереду роботи. Тому я прошу перейти до запитань.
Колеги, є запитання? Будь ласка, представляємось.
Можна? Олександр Влащенко, Новини Н. З тої пори, коли відбулося укрупнення районів з 19 на 4, залишилися деякі питання щодо повноважень кожного з районів.
Так.
Тому що, наприклад, якщо раніше в Миколаєві був лише там міська рада, вже без районних, і обласна рада, і дещо було зрозуміло, хто чим займається.
Так.
А зараз ще районна рада, тобто Миколаїв не лише там обласний центр, а ну, так сталося, що став ще й районним. Проясніть, будь ласка, які повноваження саме у районних рад?
Ну, у районних рад, я думаю, що питання краще задати голові районної ради, які у них повноваження. Я готовий відповідати за районну адміністрацію. Ну, у нас основні зараз повноваження – це координаційна, це додержання законодавства. Ну і інші, ну, я би так сказав, зараз є військові питання, які я не хотів би виносити на загал. Да, пройшло укрупнення, я перепрошую, але 5 районів об'єдналися, і також місто Миколаїв також увійшло у склад району.
Ну, так, така відповідь.
Дякую.
Юлія Винник, сайт 512. Скажіть, будь ласка, про війну. Які села є найбільш постраждалими і як наразі йде робота щодо відновлення? Ну, тобто, чи надавалися якісь там матеріали для відновлення і так далі? Бо саме от Миколаївський район, як ви сказали, є одним із найбільш постраждалих.
Так, дякую за запитання. Найбільш постраждалими у нас, я би сказав, би, не по селам, а по територіальним громадам.
Давайте так.
Це у нас Галіциновська, Шевченківська та Первомайські територіальні громади. Це колишній Вітовський район. Вони саме близько до адмінграниці з Херсонською областю. Частина, а саме 8 населених пунктів було в окупації. Частина Шевченківської громади та Первомайської громади була в окупації. 7 листопада була проведена деокупація цих населених пунктів. Щодо відповідь на ваше питання по матеріалам. Звісно, неодноразово багато, много. Це було насамперед і залучення і донорських, і було інші надходження. Ну, це йшло насамперед аварійне відновлення, тобто шифер, тарпулін, плівка, рейка і проче інше. Наразі йдуть відновлювальні роботи насамперед по закладам соціальної сфери. Це лікарні, школи, садочки. Тобто ця робота зараз триває.
По цифрах, якщо потрібна буде інформація, більш точно, я думаю, що підготує відділ комунікації.
Так, звісно, я готовий надати ту інформацію офіційно, будь ласка.
Дякую. Колеги, ще є запитання?
Так, Стріла Світлана, «Преступности нет».
Будь ласка.
Дуже багато відомо випадків, коли люди жили у селах, не маючи документів на будинок, тобто право власності, і через це вони не могли податися на програму єВідновлення. Чи якось допомагає адміністрація цим людям отримати компенсації?
Наразі то була проблема, зараз я не вважаю, що це вже є проблема. Ми провели координаційну роботу, ми спрямували деякі, ну, скажімо так, наші знання в територіальні громади. Люди зараз можуть звернутися та, ну, отримати ці документи. Це процес кропіткий, він трохи зарегульований, але це вже не є проблема. Якщо людина звернеться або в адміністрацію, або в громаду по місцю свого перебування, їй допоможуть. Виділені певні кошти, і, ну, я би не сказав, що зараз є вал таких звернень. Ну, вони є, але їх, ну, я би не сказав, що дуже багато.
Дякую.
Будь ласка. Олена Козубовська, Ніки Вєсті. Саме питання по єВідновленню. Чи є якісь, може, статистичні дані, скільки людей взагалі звернулося у районі за цією програмою, який з них відсоток отримали вже, може, відмову або погодження на отримання компенсації?
Є. Наразі внесено в заяв близько 5 тисяч з цих заяв. Відсоток, скажімо так, оброблених заяв, там, де вже пройшли комісії, там, де вже виділені кошти, близько 43%.
Угу. А ще тоді питання, чи може у вас є якісь статистичні також дані про те, яка кількість пошкоджених об'єктів вже відновлена саме у відсотковому співвідношенні?
Я можу сказати, це близько не по приватним домогосподарствам, але зараз, ну, скажімо так, в процесі близько 50% це відновлення зараз по об'єктам соцсфери. Близько 50%.
Тобто близько 50% пошкоджених соціальних об'єктів наразі відновлюються.
Так, близько, да. Вони зараз можуть бути ще в процесі, ну вони по ним зараз працюються.
<clears throat> Алла Мірошниченко, Укрінформ. <clears throat> Пане Максиме, хочу уточнити попереднє питання по компенсації, по зверненнях людей, яких немає права власності на житло. Ви кажете, виділені кошти.
Так.
Що це за кошти? По громадах вони виділяються, по окремих бюджетах?
По громадах. По громадах, да.
Бо там велика сума для того, щоб оформити це право власності. А коли людина залишилася взагалі без житла, то, звісно, звичайно, їй шукати це те саме. Ви можете трошечки детальніше розказати, які громади виділили кошти на ці цілі, чи виділили, чи ні, чи їм взагалі як цей процес відбувається? Це перше.
Давайте я вам на прикладі Первомайської селищної громади скажу. Наскільки я пам'ятаю, там по пам'яті, зразу скажу по пам'яті, це близько 50 тисяч вони наразі виділили ці гроші, але там звернень було не дуже багато, чому я можу сказати, що вала такого ще не, ну, вала не було. Люди звертаються досить повільно, ну, треба прийти в громаду, написати відповідну заяву, потім воно йде.
Тобто людям допомагають громади бюджетним коштом саме от оформити право власності.
Допоможуть, так. Не право власності, а довести, скажімо так, свої документи. Ну, до ладу.
Ну, там так, там же ж пакет документів, в тому питанні.
Так, звісно.
<clears throat> Я ще хотіла вас трошечки детальніше розпитати про Очаківську і Куцурубську громади.
Так.
Вони зараз найбільше страждають.
Вони зараз на зоні активних бойових дій.
Все-таки розкажіть, яка там зараз ситуація, які руйнування, чи триває процес хоч якийсь відновлення, чи наразі це, ну, недоцільно? Як там взагалі люди живуть? У нас туди не дуже пускають.
Ну, на то у військових є певні причини щодо Очаківської Куцурубської громади.
Ну, ми розуміємо, але те, що можна.
Наразі йде аварійне відновлення. Тобто про якесь там капітальне зараз наразі мови не йдеться. Тобто неодноразово туди спрямовували шифер, неодноразово туди спрямовували плівку і проче інше. Після того великого, ну, скажімо так, тої великої події, в Очаков було дуже много чого направлено. Ну, зараз є, ну, питання тільки аварійного.
А скільки там людей залишається?
Ну, у мене є дані.
Саме по цих самих, ну, найбільш небезпечних на сьогодні, скажімо.
Так, ну зараз я по цифрам вам по пам'яті не скажу.
Ну, якщо можна, да, щоб таку більш загальну довідку про ситуацію саме там.
Ну, да, звісно.
І що вам відомо про Кінбурнську косу? Є хоч якась інформація? Там люди наші ще залишаються?
Без коментарів.
Зрозуміло. Ну, якщо можна, ще одне питання.
Будь ласка.
Про економіку. Я розумію, що у вас немає свого бюджету, ну, якби бюджет у кожної громади свій, але все ж таки, ви ж володієте ситуацією по району. Як зараз виживають громади, які надходження, наскільки скоротилися ці бюджети? Можливо, щось нове додалося? Тим більше, і чи вплине оце, якщо буде прийнято рішення про ПДФО, що державний бюджет, наскільки вплине це на громади, от такі невеличкі? Ну, за місто Миколаїв ми вже не беремо, бо ми тут якби ситуацію ми знаємо. А от саме от сільські громади.
Ну, я скажу так. Якщо законодавець прийме таке рішення, будемо подивитися, як воно буде працювати. Це перше. По-друге, ПДФО військових, ну, я не буду це коментувати. Щодо громад, був певний мораторій на перевірки, був певний мораторій на оплати за сільхозземлі. Зараз з цим працюється. І громади мають більш-менш виконання бюджету. Не всі, бо їх, як я вже казав, 19. За всіх зараз відповісти не зможу. Якщо потрібно, звертайтесь, дам більш детальну інформацію.
Ну, я була недавно в Галицинівській громаді, це одна з найуспішніших до війни.
У відкритій. Яких?
І в них бюджет скоротився на 60%.
Про який я просто Галицинівська?
Галицинівська. То що говорити про якісь інші? Того я вас запитую, як люди там, ну, зводять з кінці з кінцями, якщо є якась інформація.
Ну, Галицинівська територіальна громада — це громада, яка на своїй території має НГЗ.
Ну, так воно зараз не працює, це все.
От. Ну, вони працюють зараз сільгоспвиробниками, наприклад.
Ні, ну я не за Галицинівську питаю, я питаю загалом ситуацію.
Угу. Ну, я про конкретику.
Угу.
Этот самый, я вважаю, що Ситуація є напружена, але вона не критична. Тобто люди всі працюють, люди всі на місцях, тому. А за більш конкретними цифрами, ну, звертайтесь. Це не в рамках цієї, ну, скажімо так, розмови.
Юлія Винник, 512. Одразу два запитання хочу.
Будь ласка.
<laughs> Одною пулею. Перше, це про укриття. Наразі в Миколаєві активно йде відновлення укриттів. Це і бюджетні кошти, і донори. Скажіть, будь ласка, чи по районам в селах найбільші є руйнування, чи наразі там якось от в громадах відновлюють укриття, і це от бюджетні кошти або донори допомагають? Можливо, є якась у вас інформація?
Так, звісно. Зараз по громадам, по пам'яті, по всьому району у нас близько 100 капітальних ремонтів по укриттям йде за рахунок різних бюджетів, тобто і донорів привлекають, і за власний кошт. Також будуються нові укриття. Тобто це процес, він запущений, він йде і дійде до логічного завершення.
Це і освітні заклади, і об'єкти соціальної.
Так.
Це з міста Миколаєва ви називаєте?
Так, по району.
А ще одне запитання. Наразі от стартує скоро опалювальний сезон, так? І як ситуація у людей з дровами, чи звертаються до вас, чи передбачена в цьому році якась допомога, як це було торік, уряд виділяв, так, кошти, дрова людям, зокрема, надавались. Чи передбачена якась допомога і в цьому році?
Ну, дивіться, по-перше, в прошлому році так, було виділено близько 8 тисяч по пам'яті кубометрів, які були спрямовані якраз на три побиті громади, як їх називають Глициновка, Шевченківська, Первомайська, а також досталося ще Очакову трохи, і все таке інше. Наразі дрова у цьому році плануються, але їх ще нема, але більш детальну відповідь давав Віталій Олександрович з цього приводу. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати таку річ, що за весь час війни ми жодного разу не то що провалили, ми навіть не протермінували соціальні виплати. І в пакеті соцвиплат є ще такі питання, як компенсація за рідке та тверде паливо. Тобто люди можуть звертатися до органів соцзахисту та отримувати те, що їм положено по закону. Тобто це працює, воно зараз трохи переходить до пенсійного, якщо я не помиляюсь. Але це заложено і це працює. Так що люди можуть звертатися.
Дякую.
На яку суму загалом завдано за період повномасштабної війни збитків на території району? Є вже якісь суми?
Ні. Такого сказати зараз не можу.
Угу.
Питали про Очаків. Поясніть, будь ласка, як взагалі там відбувається, яка ситуація з водопостачанням, чи є електрика, вода, взагалі, чи працюють вивіз сміття, чи працюють комунальні підприємства?
Так, працюють.
Як?
Працюють, завжди працюють, і навіть після прильотів дуже швидко все відновлюється. Все працює.
І ще щодо повноважень саме, ну, районних адміністрацій та районних рад, ну, ви <laughs> відповідаєте за адміністрацію. Яка є взагалі взаємодія у вас, наприклад, з міською радою, з міською владою? Чи немає дублювання функцій, наприклад, з обласною адміністрацією?
Ні, у нас немає дублювання функцій. У деяких питаннях міська рада нам підпорядкована та підзвітна, але саме у деяких питаннях, тобто ми проводимо ті ж там координаційні дії, все таки інше. Але обласний центр, він завжди має інший статус, тому більше вони спілкуються з обласною військовою адміністрацією. Тобто,
Колеги, є ще запитання? Можна я задам? При обласній військовій адміністрації була створена робоча група «Прозорість та підзвітність». Чи плануєте ви у себе в районі таку практику, щоб координувати всі сили і слідкувати за використанням бюджетних коштів?
ну, наразі це створено в обласній військовій адміністрації. Я вважаю, що це є необхідний та достатній вже механізм, який був запущений обласною військовою адміністрацією, і йти на дубляж я поки що, ну, не маю підстав. Буде потреба, звісно.
Може, ще одненьке, якщо так, загально.
Будь ласка.
Чи не зверталися до вас керівники сільгосппідприємств постраждалих територій, найбільш цих громад, з проханням допомогти їм вирішити питання кредитування?
Так.
І, ну, тому що вони втратили там багато техніки, і вони не можуть розвиватися, а їм потрібно платити податки. І вони просять, деякі з них просять податкові невеличкі канікули. Ну, на цей час, щоб вони якось розгорнули свою діяльність. Чи звертаються вони до вас, чи можете ви їм якось, ну, допомогти в плані, що делегувати ці питання десь уряд і так далі?
Так, відповідь на ваше питання. Зверталися, але зверталися, скажімо так, усно. Є такий механізм, так, по тим землям, які захаращені вибухонебезпечними предметами, але вони після наших нарад, які ми проводили, наприклад, ну, в громадах виїзні, вони спрямовувалися напряму в податкову. Тобто в податкову.
Куди? Ну, податкова збирає податки, вони ж не будуть їм канікули робити. Це ж треба делегувати ці питання десь, ну, на інший рівень.
Ну, у них є деякі повноваження з цього приводу, вони можуть це зробити.
Тобто наразі це, ну, якби, не, ну, зависла ситуація, вона не
Я би не сказав би так, бо, скажімо так, от питання, котре ви задали сільхозвиробники. Вони запитали. Я говорю, ідіть до податкової. Вони пішли. Я також дуже активно роздаю свій номер телефону. Не звертались більше. Так, якщо можливо, за номер телефону виріжте.
<laughs> Зрозуміло, дякую.
Колеги, є ще запитання?
Можна ще, ну, ситуацію на Кінбурнській косі ви не коментуєте, це зрозуміло. Але, ну, саме люди, які там проживають чи проживали, ну, є випадки, коли, наприклад, з територій, які наразі не підконтрольні Україні, люди там якимось чином поверталися все ж таки на ту територію, яка підконтрольна. Чи є такі випадки, коли, наприклад, жителі Кінбурну якимось чином поверталися саме, ну, можливо, навіть, ну, в район, в якийсь інший населений пункт, підконтрольний саме Україні? Чи, можливо, в перші дні якимось чином звідти як евакуювалися?
Дивіться, я про Кінбурнську косу вам коментувати, вибачте, не буду. Відповім інше. На території району Миколаївського наразі, це без врахування міста Миколаїв, а саме по 18 сільським громадам, знаходиться близько 36 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тут є люди і з Маріуполя, і з Херсонщини, і, ну, зі всієї території України. Є люди, які перемістились і в території, ну, по території області, передвинувшись, допустим, з Галіцинова в Коблево, наприклад. Тому, можливо, так і є, а можливо і ні. Я не буду коментувати Кінбурнську косу.
Угу. Дякую. Колеги, є ще запитання?
А по ВПО всі пристроєні, влаштовані, якісь проблемні питання виникають, чи це теж не ваші повноваження?
ВПО розміщені, ну, вони, скажімо так, по території району, по громадам. Основні проблемні питання, котрі виникали, це було на початку, коли вони тільки реєструвалися. То була дуже така проблема, реєстри висли, люди ще не могли внестися через Дію, потім законодавець це передбачив, люди змогли внестися через Дію, і коли почали отримувати виплати, ну, більш-менш стало все добре. Інколи поодинокі випадки, ну як поодинокі, як я сказав, 36 тисяч осіб, тому люди, кількість велика, люди звертаються. Є випадки, коли, ну, десь хтось щось хоче. Питаємося допомогти. Ну, основний пік, я, скажімо так, проблем ВПО, він вже пройден давно, ще минулого року. Це була проблема там з реєстрацією, наприклад.
Можна питання? Чи є статистика того, скільки людей виїхали з районів Миколаївського району за період повномасштабного вторгнення на даний час?
І ви знаєте, така статистика є, але вона внутрішня. Я не хочу давати цифру на загал. Чому? Для того, щоб таку статистику можна було давати офіційно, треба проводити, ну, наприклад, перепис населення. Зараз це не на часі. І кількість трохи зменшилась, ну, але незначна, але люди багато перемістились саме по території району. Я от, відповідаючи на попереднє питання, відповів, що люди виїхали, наприклад, з Галіцинова в Коблево. Тому я цифри на загал зараз, ну, такі не хочу давати. А вони будуть оціночні і, ну, з, скажімо так, особливою думкою.
Колеги, будемо завершувати наш брифінг. Ми вам дякуємо.
Дякую.
До роботи.
До роботи.